Слава Україні! Традиційне включення. Дякую Богові і нашим захисникам за можливість творити Івано-Франківськ, український тил. Хотів би насамперед почати наші новини з того, що вже ЦНАПи громади від сьогодні почали прийом для отримання одноразової матеріальної допомоги особам, які беруть безпосередню участь в бойових діях. Мова про 20 тисяч на спорядження. Можна подати ці заяви в територіальні підрозділи ЦНАПу чи будь-яке віддалене місце адміністратора ЦНАПу, можуть подати рідні, не тільки сам військовослужбовець. А також ця послуга доступна онлайн, і вже сьогодні на цю годину скористалися послугою онлайн 52 військовослужбовців, які через сайт ЦНАП IFUA, через систему ідентифікації BankID оформили собі допомогу. Тому вже наші військовослужбовці починають отримувати ці кошти і, відповідно, можуть закуповувати спорядження. Ми також опрацюємо механізм щодо надання такої допомоги тим військовослужбовцям, які тільки є призвані і сьогодні формуються бойові частини, які теж будуть відправлятися в тил, яким теж необхідно. Але зараз радимося з військовими, як це правильно прописати. І також для нас дуже важливо, щоб ця допомога дійсно була адресна і кожен військовослужбовець міг отримати цю важливу допомогу для наших військових. Також сьогодні прийняли сесія міської ради дуже важливе рішення. Це 100 стипендій для обдарованих студентів франківських вищих навчальних закладів. Мова йде про 3-4 рівень акредитації. Відповідно, 100 студентів будуть отримувати стипендію міського голови. І таким чином ми будемо стимулювати талановитих дітей. Пріоритетом це будуть ті студенти, які задіяні в волонтерський рух, ті студенти, які задіяні в науковій роботі, і ті студенти, які мають добрі успіхи у навчанні, але зрештою це буде вирішувати університет, педагогічна рада з залученням студентського самоврядування. Тому таких 100 стипендій сьогодні депутати ухвалили, за що я їм щиро вдячний. Також сьогодні депутати підтримали профілактичні медогляди в Івано-Франківському обласному центрі контролю та профілактики хвороб. За це заплатить місто, тобто вчителям і вихователям, а також вчителям у наших художніх шкіл і музичних шкіл не треба буде платити за це кошти. Відповідно, ми сьогодні передбачили необхідні кошти для того, щоб отримати цю допомогу. Також хотів би подякувати сьогодні волонтерському центру «Маскувальні феї». Сьогодні на брифінгі ми мали можливість оприлюднити свою інформацію про діяльність. Запрошуємо субота-неділя в парк імені Шевченка з 10 до 16 години плести сітки або в інших центрах. Зокрема, одна з наших бібліотек на вулиці Вовчинецька, 202, сьогодні є таким центром волонтерським, де можна долучитися, плести сітки, а потреба є надзвичайно важлива, велика потреба саме в допомозі і навіть не скільки ресурсами, коштами, а саме людською працею. Також вчора відбувся засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Воно відбулося в Івано-Франківську. Багато було питань, підготовка до зими, питання безпеки, питання вступу в Європейський Союз, НАТО. Були представники, міські голови заходу нашої держави, не тільки мали такий представницький, також були представники голови громад всіх наших громад з Івано-Франківської області. Багато було питань, є компроміс, є порозуміння. Найголовніше, що президент підтримує те, що різниця в тарифах має бути повернута громадам до підготовки до опалювального сезону. Є розуміння того, що сьогодні треба збільшувати бюджетні витрати на військовослужбовців, і місто успішно про це робить. І достатньо цікава була зустріч, і віримо в те, що і обіцяний реабілітаційний центр, який має бути на базі обласної лікарні, теж за рахунок, в тому числі, допомоги державного бюджету, буде реалізований в місті Івано-Франківську. Місцеві органи влади обов'язково долучаться, тому що для нас, це є пріоритет і це є дуже, дуже важливо, щоб це відбувалося. Також на сесії міської ради сьогодні було ухвалене рішення про об'єднання в декілька лікарню в одну міську клінічну лікарню номер 1. Поясню, чому така є потреба. На жаль, в державі відбувається далі медична реформа. На початках взагалі в Франківську мав бути тільки один кластерний заклад, це Центральна міська клінічна лікарня, і фактично до неї мали об'єднатися всі медичні заклади міста Івано-Франківська комунальної форми. Але завдяки розумінням міністра охорони здоров'я пана Ляшка, хотів би за це подякувати, нам дозволили створити два кластери. Один – це Центральна міська клінічна лікарня, друга – це всі інші, об'єднавшись, створивши новий заклад.
який має встигнути пройти реєстрацію, відповідно заключити угоду, що з 1 січня наступного року мати можливість отримати державне фінансування на заробітну плату, а також попасти в програму нового обладнання. Віримо в те, що цей крок непростий, з дискусіями, з обговореннями, адже я дав можливість сьогодні виступити всім керівникам всіх чотирьох закладів, мали можливість прийти всі представники. Ми домовилися, прийняли статут, але домовилися, що до наступної сесії ще доопрацюємо, певні питання внесемо в статут, щоб всі працювали, щоб всі залишилися на робочих місцях. Моя принципова позиція – це є об'єднання, відповідно, всі залишаються на своїх місцях, працюють, тільки змінюється запис в трудовій книжці, тобто ніяких трудових відносин для працівників не змінюється, і для нас дуже важливо, щоб всі медичні наші працівники зберегли працю, навпаки, був розвиток. Це не наша придумка, це є реформа в державі, не просто воно відбувалося. Я ще раз кажу, завдяки втручанню міністра охорони здоров'я, завдяки тому, що вдалося спільними зусиллями це зробити, маємо сьогодні можливість розбудовувати другий кластер в місті Івано-Франківську. Ще одне питання, яке стосується вчора стихії. Я хотів би сказати, що до кінця року ми проведемо роботи, які будуть стосуватися по будівництву дощового колектора від вулиці Чорновола до вулиці аж Бельведерської. Зараз ми якраз пропрацьовуємо всі ці документи, проекти, і для того, щоб зняти це місце так, як зробили з Надрічної. Тобто ми не забули, ми працюємо над цим. Будуть незручності, тому що фактично на декілька місяців достатньо буде обмежений проїзд по цій вулиці, але мусимо це зробити для того, щоб саме то місце не підтоплювали. Сьогодні на брифінгу ми показували відповідний проект рішення, як вирішити цю проблему. Ну і на завершення, дякую за можливість спілкуватися. Досить непросто зараз. Треба бути єдиними як ніколи, допомагати нашим військовим і робити наш український тил все кращим і кращим. Дякую вам за розуміння і слава Україні!